Микола Тихонович, значить, написав книжку, це книга, одночасно справа в тому, що Микола Тихонович, він розкопує Гард, це область Божої нашої річки, де і культи зберігалися, і такі предцивілізаційні якісь культури, такі напівтрипольські, там, може, трипольські були. І, виходить, неоліт. І перша частина книжки присвячена Бозькій експедиції. Це наша Бозька експедиція, показано історія репресій. Тобто це в книжці ми продемонстрували, що люди, от, за що було репресувати, люди знаходили ці предмети, але репресували науку. І виходить так, що по тексту стає трошки зрозуміло, що все-таки якось хтось когось виручав. Тобто, коли десь витісняли в одному місці, людей переводили в інші і так далі. Ну, це Микола Тихонович ще детально розкаже. І останній розділ, я цікавився, це старожитності Запорозького гарду та його околиць. Фактично, я навіть не зустрічав, щоб так, мені так казали, що це найбільш повне вивчено такий промисел. Тому що промисли козацького часу фактично дуже мало вивчено. Є такі. А тут фактично є зразок козацького промислу. Це гард, Риболовецький оцей гард, повністю вивчений. От, і доказаний. Ну і тут ще проблема в тому, що сама місцеположення цього гарду, це стало майже юридичною проблемою, і треба було відстоювати. Тобто і ми допомагали, і організації теж.
Ну, я теж трошки тоді, мабуть, два слова про себе. Бо тут згадувалося Бабушкін, Клюшенцев, Гребенников. То мої колеги, з якими я працював багато років в Миколаєві, спочатку Інгульській, а називалася потім Миколаївська експедиція Академії наук, Інституту археології. А експедицію керувала всі ці роки, починаючи від навіть 60-х, кінця 60-х років Шапошникова, яка Гривна, ви будете згадувати, будете писати, а хто автор?
Написали Гребенников і Да, менше Гребенников і Сінько.
А ми менше Гребенников.
Ну, в принципі, можна додати. <clears throat> Тому що Буйських, зараз він там, Буйський хотів щось додати, але він щось там не прийшло нічого. Хворіє, так. А так, в принципі, ще має матеріал можна додати. Особливо фотографії. Нема хорошої фотографії. Залишилося.
От, і отже, я так трапилося, що я, працюючи в Інституті археології, вже більше 40 років так трапилося, що я працював, працюю на Миколаївщині. В різних місцях. І на Висуні довелося бувати, в самій Висуні ми попали, і в інших місцях, і в Березнегуватському районі так само. Ну, але так доля склалася, що найбільше мені вдалося працювати тут на річці Бог, теперішній Південний Буг. І вони переназвали цю річку Южний Буг. Ну, а вже в українській, так мовити, мові це буде Південний Буг. Так вона й досі називається. Хоча це давня, давня дана назва річки Бог. І в історичній літературі вона так і іменується. І навіть в 30-х роках ще минулого століття її так офіційно називали.
І експедиція Бозька була. Так, експедиція назвала.
І найбільше я працював вже біля атомної станції, де Південно-Українська атомна станція. І оскільки атомна станція, вони затоплювали частину ріки, і частина пам'яток попадала в зону будівництва, то, звісно, експедиція це досліджувала, вже пам'ятки, і не тільки пам'ятки, також кургани. Тобто це була комплексна експедиція Миколаївська, яка накривала фактично всю Миколаївську область. Новобудовні роботи. Це були переважно новобудовні роботи. Ну, оскільки тут на Бузі я досліджував пам'ятки, переважно поселенські пам'ятки, поселення на берегах річок, на островах і таке інше, то моя основна праця і моя основна тема стосується тих пам'яток. Але працюючи в районі, це переважно в районі, ця південно-українська станція знаходиться в районі Гарду. Того, що таке Гард? В часи, козацькі часи була окрема Богогардівська паланка війська Запорозького. Було декілька паланок. Ну, і Бузька, Кальнівська, там інші. А це була найбільш західна паланка, де вже землі межували з одного боку з Туреччиною, з іншого боку з тодішньою Польщею. Ну і з І на півночі із землями козацької України, не Запорожжя. Це територія Запорожжя, а це, так мовити, родове козацтво. От. І паралельно я досліджував історію тих запорозьких пам'яток, якраз в районі Гарда. Справа в тому, що якщо от ми зараз живемо в Україні, незалежній, і маємо свободу, маємо всі можливості для цього, широкі можливості, то в совєтських часах таких можливостей не було. Ні в кого з археологів, ні в кого із людей, відповідно, не було. От, і деякі пам'ятки дозволялося копати, ну, наприклад, ті, які стосуються первісного суспільства, вони до політики менше стосувалися, а от пам'ятки часів Запорожжя, це було під негласною забороною. Це ніде не говорилося про це, але не рекомендувалося. І коли я досліджував цей Гардовий острів, ті пам'ятки навколо, так я їх досліджував паралельно, поза урочий час. Тобто паралельно я копав пам'ятки, ну, я копав як керував розкопками, поруч пам'ятки первісного суспільства, доби неоліту, доби енеоліту, бронзу і так далі. От, а ці пам'ятки доводилося копати, так би мовити, по вихідний або в робочий час, я, оскільки в мене були студенти, була робоча сила, то я їх знімав з головного розкопу і ставив, так би мовити, негласно на дослідження цих пам'яток, бо вони були під забороною. Дослідження їх було під забороною. І скажу до честі керівництва Миколаївської експедиції Олімпіади Гаврилівни Шапошникової, що вона на це закривала очі, так би мовити, негласно. Ну, там історія широка, цього не будемо торкатися. Але і мені вдалося дослідити Гардовий острів, поселення на Гардовому острові, і вдалося дослідити оцей гард, власне гард. Що таке гард? Гард – це риболовецькі споруди, дерев'яні, які влаштовувалися в різних умовах на річках для ловлі риби. Тут конкретно от, на цій частині Богу тут поріг знаходиться. Що таке поріг, ми знаємо, так? Про Дніпровські пороги всі чули. Так от якраз ця частина Богу, це той самий ландшафт, що був і на Дніпрі. Ті ж самі, тут гранітний щит виходить на поверхню, і ріка, як Дніпро, пробив собі глибочезний каньйон, долаючи ці гранітні перешкоди. Так само Бог прорубав в скелі собі прохід, І тому тут височезні скелі до 40-50 метрів висотою, прямовисні, можна сказати, і пороги, забори, острови на самій річці. І от Гардів острів – це один таких найбільших островів на річці, і головне, що він має історичне значення, тому що це був центр Бугогардовської паланки війська Запорозького. Сюди, з одного боку, і від Гарда, тут трошки нижче острова, впадає лівобережна така степова річечка, яка називається Ташлик. То звідти зараз на Ташлику водосховище і ставок-охолоджувач Південно-Української атомної станції. Якщо хто приїжджав, їдучи з Києва на Миколаїв, то ви його обов'язково проїжджали. Так от це річечка Ташлик. І від цього Ташлика вище, по Богу, і аж до теперішнього Первомайська, а тодішньої козацької Орлика, йшов кордон між Запорожжям і Туреччиною. Правобережжя Богу в той час належало Туреччині. А далі йшов кордон по Синюсі з Польщею тодішньою, це Бугогардовської паланки. А далі по Великій Висі вже межували з Гетьманською Україною ці землі. Так от це надзвичайно, можна сказати, якщо ми говоримо про південь України, а це дійсно Миколаївщина вся степова. А що таке степ, ми знаємо, що навесні він буяє різнотрав'ям, це дуже, дуже красиві, дуже гарне місця, але до червня, в липні все вигорає, і степ просто стає чорним. Так от, в Миколаївській області, ця частина ріки, це прямо оаза в степу. Це настільки красиві місця, настільки сприятливі для проживання людини, тому що сама ріка, знову ж таки, рослинність деревна в цих ярах, у балках, вздовж ріки, на островах. І це дуже надзвичайно сприятливі для проживання були місця і надзвичайно красиві. Так що, оскільки, якщо Дніпро і Дніпровські пороги сьогодні повністю вже під водою, то тут ще частково вони збереглися. Так що я закликаю всіх обов'язково побувати в цих місцях, побачити цю красу і відчути, насолодитися нею. На жаль, сьогодні вона так само під загрозою затоплення, і Гардовий острів, і всі ці місця так само можуть потрапити під воду, як свого часу Дніпро, Дніпровські пороги. Так от, в цю книжечку війшли мої дві статті. Одна стаття про історію цього Запорозького гарду, дослідження, археологічні дослідження.
Називається «Старожитності Запорозького гарду та його околиць». Тут зібрані всі матеріали, які стосуються ну, археології і часткової історії цього місця і цих. От, а друга стаття, більш тут, це вона, до речі, тільки тут є опублікована в цій брошурці. Це я дослідив історію Бозької археологічної експедиції 30-32 років. Тобто, як вперше там експедиція працювала, вона почала організовуватися ще в 29-му році, ще до розгорнутих цих репресій, які потім відбулися за 30-х роках. І туди були для роботи, тоді планувалося там, де зараз оця Південноукраїнська атомна станція, і два водосховища там є, оце Ташлицьке водосховище, яке я згадував, і Олександрівське водосховище, які зараз слугують для, ну, забезпечення охолодження атомної станції. Так от, в 30-х, кінці 20-х по плану ГОЛРО також планувалася побудова гідростанції в цих місцях. Так само, як Дніпрогес свого часу. І от коли планувався Дніпрогес, то там працювали археологи, досліджують ці пам'ятки, і оскільки планувалася робота по побудові цієї гідростанції тут на Бозі, то так само була організована експедиція. І туди ввійшли по дослідженню пам'яток, по вивченню і по дослідженню, тому що ця територія в той час, можна сказати, була білою плямою на археологічній карті, фактично зовсім не досліджена.